І знову ж таки ми опинились біля цього замку взагалі.
Хто маніяк?
Блін, це хтось з маскою.
Я не знаю.
Він за мною біжить. Ворона якась летить.
<laughs> Побігли звідси.
Та йо, ні, чувак, тікай від мене нахрен.
Та що ж ти не знаєш, з якої це сторони підійти?
Та взагалі.
Він просто десь, не знаю, здалеку кинув своїм тапком.
Йо, я пройшовся.
Для чого тобі мене жерти?
І всім привіт!
Так, всім привіт.
Сьогодні ми продовжуємо грати в dbd.
І знову ж таки ми опинились біля цього замку.
Так.
Але тут ще якісь
Зараз будемо думати, як нам вижить. Хто маніяк.
взагалі. Да, цікаво.
Да.
Ой.
Генератори вже закриті лапіщами.
Ну, звісно.
Це ти чи це не ти присів?
Це я, так.
А. А що це за такий оцей в них штука з присіданнями? Що вона означає? О!
Що це?
О.
Блін, це хтось з маскою.
Я не знаю.
Він за мною біжить.
А, він за тобою біжить?
Як це він мене щипнув так?
Не знаю.
А ну відчепись від мене.
Це...
Блін, зараз повісить.
Він уже тебе повісив, я його не бачу, я просто якусь музику почув.
Та якийсь мужик такий, блін.
А ти не чув музику таку, як на піанінки хтось заграв?
Та нібито ні, блін. Треба, щоб мене хтось зняв.
Щас тебе зніму.
Ворона якась летить.
<laughs> Побігли звідси. А куди бігти?
Не знаю, можливо, сюди.
Так стій.
Блін, він там ще когось.
Та чо ж ти... Чо іноді буває, я починаю когось лікувати, а просто вона така щур і перестало.
Я не знаю, в мене теж, до речі, таке було, коли я лічив. Там, не знаю, в попередніх серіях.
Може це ти от коли... Може це коли ти хочеш, типу, піти, чи ти не можеш ходити, поки тебе лічу?
Не можу, я взагалі не можу двигатись.
А.
Це просто якась така фіча трапляється.
Ну тоді не знаю, чого такого.
Так, от просто де він?
Так, треба щось робити, <laughs> а то я максимум просто вилікував тебе, і це все, що я за цей раунд зробив.
Я просто невдачно втік від маніяка.
Такі... Да.
Так, генератори треба шукати десь.
Я не пам'ятаю, як той маньяк називається. О, ось до якраз вони вже розкрилися. Я не знаю, чого вони були закриті.
Я теж.
І не знаю, чи ти бачив, ну от...
Я бачив, так.
Ти хоч кровавий лагодить?
Так. Я бачу, вони були, типу, цими лапіщами були павучими закриті.
Тоді я теж візьму крові.
Да.
Так, он бачу генератор.
Він все вішає і вішає, а он ж... То там генератор був десь зліва.
Так, а він що, вже працює?
О, тут хтось ліхтарик.
О!
Тут хтось ліхтарик залишив.
Чорт забирай. Во-во-во-во-во. Тихо, тихо, чорт забирай. Він так близько біля мене.
Так, треба... А, уже принесли в жертву!
Нічого собі він швидко працює.
Чо так якось швидко ці? Ага. Ми тут не встигли роздуплитися, а тут вже в жертву одного принесли.
Маньяк, блін. О, во-во-во-во-во-во. Чорт, чувак, зніму тебе.
Ото ми, звісно, слоупоки.
Блін. Та ю, диви, опять мене кільнув. Ну, точніше, з ніг збив.
<laughs> О, у мене ж є ліхтарик.
Блін, біжить за цим чуваком.
А, він, походу, не робочий.
Зараз мене другий раз повішає, ну це капець взагалі.
Ну да. У мене є ліхтарик, але він не робочий.
Ой, блін, ці лапи з'явились павучі, ну ні. Та блін, ну ти що це?
Де?
Ти мене зняв, і в мене тут перед екраном, типу, було, як будто я вже подумав, що мене ці лапи, <laughs> ну, типу, з'їли, ну, коротше, прокололи.
Ну. Давай знов тебе полікую.
Та прийдеться.
Десь, може, тут він не почує.
Блін, я там тільки почав заливати кров. Він зразу такий щух.
Та ти щось зразу пішов до нього, так, я такий дивлюся, він тут ходить, а ти прям до нього йдеш.
Він якийсь жорсткий, диви.
З цією каністрою.
Він вже когось в жертву там приніс оцю Грінгер чи.
Я даже не знаю, як він приніс його, чи ніхто не знімав, чи що.
Та йоперний театр.
Ми десь просто знаходились на іншому кінці карти.
Біжи, біжи, тікай. Та ю, ні, чувак, тікай від мене нахрен.
Зараз музика, до речі, якась не така грає. Так, я тут бачу, він своєю п'яткою.
Я втік від нього.
Знов тебе нас залатать.
Ні, він мене трішки порізав, я не знаю. Він трішки мене по спині.
Трішки порізав, але ще один удар.
Ну да, і.
Буквально каплі крові не вистачило. Йди сюди, йди, я тебе похилю вже.
Блін, тут ще одного чувака. Так. Це хто? Це ти? Блін, давай лічи.
Ой.
Блін, там ще того чувака теж треба полічити, бо нібито йому теж.
Зараз полічу.
Блін.
Помагай лічити цю. <laughs> Та що ж ти не знаєш, з якої це сторони підійти?
Та взагалі. Так, лічим його.
Так, лікар Кладет Морель вам допоможе.
Диви, навіть не одної QTE-шки не вискочило.
Десь маньяк іде чи як? У мене одненька була.
Можливо. Па-па-па.
Йо.
Та для чого ти так пукнув сильно?
Я вже подумав, що це маньяк своєю ногою лупанув.
А звідки тут його нога взялась?
Ну, він прийшов разом зі своєю ногою.
Він просто десь, не знаю, здалеку кинув своїм тапком.
Ну так. Ще б комусь би по голові попав.
О! Добрий день.
Ну, капець.
Зараз якась не така музика, у мене спочатку якась інша грала.
Щось мені здається, ми...
Ти хочеш мене жерти? Для чого тобі мене жерти?
Йо, він по тобі пройшовся. Щось мені здається, ми не виграємо в цьому раунді.
Ой, він вже за тобою біжить.
Та він за всіма якось.
Тепер за мною. Угу.
Блін, він всіх по чуть-чуть так ріже. А потім як да.
А як це цей чувак називається?
Оцей маньяк, я і сам не знаю.
Да.
Чорт, диви, поніс тебе, просто не знаю. П'ятками пошарудів. Так, зараз знімем тебе. Блін. Так.
Хештег моє перше повішення.
Ну, в мене вже друге.
В цьому раунді. Блін, ти ще й не отхилений.
Та взагалі знімаю тебе. Чорт, тікаємо.
Так, треба якось і тебе полагодити, і себе полагодити, і взагалі. Так, тут перестанем бігти. Так, типа ми туди побігли, може в нас вийде заплутати сліди. Не вийшло у нас заплутати сліди, він за нами йде.
Та взагалі. Чорт, диви, він опять тебе положив на землю.
Та як ти так догнав мене? А можу я якось під цю тумбу залізти, не знаю, під цю платформу для повішення?
Я в кущиках сховався.
Хоча це просто якийсь...
Ладно.
Та ну для чого ти мене береш?
Уйди. Блін, зараз на мене перекинеться.
Та в мене вже друге повішення. І там чувак уже вісить, його зараз жруть просто.
Чорт. Та блін, тупий ти маньяк, блін, з маскою.
О, ну все. Стоїть і дивиться просто.
І що ти стоїш?
Дивиться, як ти мучаєшся.
Попробуй дожени мене. Просто.
<laughs>
А що він стоїть, він що?
Може, його позвали їсти?
Може, мамка позвала, не знаю. Суші йому приготувала.
А може, не позвала. Закрутила, так сказати, роли.
Да. Блін.
Ти то приповз сюди, але толку з того.
За п'ятку тебе стягнути. Кусай за цю лапу її. Та блін, тупий маньяк.
Та питаюсь.
Диви, блін, диви.
Каже, краще б аптечку притарабанив, ну все. Мене вже кольнуло.
Диви, диви, одною.
Чумна прививочка від павучка.
Навірно, не знаю, одною рукою грає, одною.
А, він чекає, поки мене зжере павук, щоб тебе сюди, походу, повішать.
Одною рукою, блін, грає, не знаю, навірно, одною рукою якісь там роли їсть, суші, а другою рукою грає.
Скоріше всього.
Диви. А він мене зарізав просто нафіг.
Ой, я хочу подивитись на це. Стій, подожди.
<laughs> Хочеш подивитись на мою казнь, да? Та він мене просто, блін, в нього такий ніж.
Да, ну я трошки майже не встиг.
Такий ніж в нього просто гігантський, що це капець, так, ритуал спасіння.
Ну, щоб кісточки рубати.
Та, блін, він.
Да, в нас така серія вийшла, не дуже.
Та вообще, блін, ми не втекли, ну вообще даже генератори не починили. Якийсь такий жорсткий маньяк.
Та це ми просто трошки якось затупили, я не знаю. Вроді тільки почали, а тут вже одну в жертву принесли, я навіть не зрозумів, як це сталося.
Ну. Та я теж не встиг ще, блін, опомнитись. У нього 16-й.
Да. Не встигли заспавнитись, а ми вже на крюках вісимо.
У нього 16 рівень, ну, в цього маньяка. Можливо, тінь так і називається цей маньяк, чи.
Да. Ну да. Гаразд, тоді завершуємо на цьому серію.
Ну так.
Отака у нас пробіжечка вийшла.
Та, біжим.
Доволі коротка.
Біжим. Фізкультурою займаємось.
Тільки вже на тому світі.
Угу. Надіюсь, вона нам допоможе в слідуючій серії.
Так, побачимось в наступних серіях уже.
Так, всім до зустрічі.